Вітаю, любі українці та україночки! Я Поліщук Наталія Ігорівна, потомственний учитель. Маю вищу категорію та пишаюся званням учитель-методист. Біологія – це наука про життя. І немає в світі людини, кому б вона не знадобилася. Саме тому я вже п'ятнадцять років викладаю цей предмет у Дніпровській гімназії номер шістдесят два. П'ять років поспіль успішно розвиваю учительську групу на платформі Facebook «Біологія від А до Я», а дев'ять – предметний блок «Дивовижне навколо нас» для учнів, батьків і однодумців з усієї України. Справжній учитель має бути успішним і надихати власним прикладом.
Я переможець міського та обласного рівнів всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі сімнадцять», багаторазовий переможець конкурсів «Сучасний урок» та «Творчий учитель, обдарований учень». Щорічно ділюсь розробками на міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти» у місті Київ.
Успішний учитель – це успішні учні. Мої учні – багаторазові переможці всеукраїнських та обласних конкурсів.
Птах року, лелека за напрямками природоохоронна робота та екологія.
Кожен в цьому світі має своє призначення. Я вчитель. Відкрита і доступна до спілкування. Готова протягнути руку допомоги, коли це необхідно. Адже мені довірили дитинство.